Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi, серія M I LED Can на цоколь H одинадцять з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, п'ятдесят ват. Лампи практично повністю в металевому корпусі, крім цоколю, він з пластика. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Живлення до ламп під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення дванадцять вольт. На проводі живлення є невеличкий ось такий металевий драйвер. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла, як і заявлено виробником, п'ять тисяч п'ятсот кельвін, повністю білий. Потужність ламп, нагадаю, п'ятдесят ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також на е, комплект ламп при купівлі розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.